Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Член антикорупційного комітету Верховної Ради намагався дати хабар криптовалютою. Це перший такий задокументований випадок, кажуть правоохоронці. За інформацією джерел, йдеться про нардепа Андрія Одарченко. Як повідомили в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, за гроші народний депутат просив ухвалити рішення про виділення коштів із фонду ліквідації наслідків агресії Р Ф на ремонт будівель університету, де депутат продовжує обіймати посаду ректора. Йому вручили підозру. Ще одного нардепа викрило НАБУ на спробі хабарництва. Цього разу мова йде про Сергія Лабазюка. За даними правоохоронців, він хотів підкупити високопосадовця Мінвідновлення, щоб той надав його компанії підряди з відбудови інфраструктури на мільярд гривень. За це фігурант обіцяв винагороду в розмірі до п'яти відсотків від вартості кожного підряду. Для узгодження подальших домовленостей нардеп також залучив директора компанії. Після надходження п'ятдесяти мільйонів гривень за підряд з відновлення зруйнованого мосту в одному з регіонів України народний обранець через довірену особу надав викривачу, топ-посадовцю Державного агентства відновлення, обіцяний відсоток у сумі сто п'ятдесят тисяч доларів. Передача неправомірної вигоди відбувалась на паркінгу одного зі столичних супермаркетів, а гроші знаходились у китайській шкатулці. Документи про непридатність до служби в армії у поштовій скриньці. Схему заробітку на ухилянтах викрили працівники Ес Бе У. Як з'ясувалось, троє одеситів пропонували призивникам купити фіктивні документи про поганий стан здоров'я, які б дозволили їм уникнути військової служби. Готовий пакет медичних висновків ті відправляли поштою. Така послуга могла коштувати чоловікам до десяти тисяч доларів. Мільйонні збитки державі. Аудит Міноборони виявив в одній з військових частин на Чернігівщині порушення на майже сорок мільйонів гривень. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Зокрема, наймасштабніше порушення – безпідставне завищення вартості придбаних минулого року генераторів. Причому в період з жовтня дві тисячі двадцять другого по квітень дві тисячі двадцять третього року, коли генератори були критично потрібні військовим, більшість з них до військових частин не постачалися, а накопичувалися на складах. Крім того, під час перевірки посадовці перешкоджали аудиторам Міноборони.
На армію дронів спрямують п'ятнадцять мільйонів гривень від восьми засуджених у справі Укргазбанку. Загалом САП та НАБУ повідомили про підозру шістнадцятьом особам, які залучилися до участі в схемі незаконного виведення коштів з банку. Вісім з них пішли на співпрацю зі слідством та замість тюремних термінів отримали випробувальні. Також вони пообіцяли частково відшкодувати збитки та здійснити донати на підтримку Зе Ес У. Загальна сума збитків, яка буде відшкодована до державного бюджету в межах цих угод, становить тридцять п'ять мільйонів гривень. І ще п'ятнадцять мільйонів підуть на дрони. Нагадаю, у вересні правоохоронці завершили розслідування щодо злочинної організації, яка протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцятого років незаконно вивела з фінансової установи двісті шість мільйонів гривень. Вбивство у центрі Одеси. Чоловік до смерті забив стареньку сусідку. Як з'ясували правоохоронці, в квартирі на польському узвозі сталася сварка під час вживання алкоголю. У розпал конфлікту нетверезий чоловік почав штовхати бабусю, а потім нещадно побив її кулаками і пішов геть. Тіло померлої за декілька днів знайшов її родич. Вона лежала на дивані, накрита ковдрою. Попередньо жінка померла від численних переломів ребер. Підозрюваного затримали, йому загрожує до п'ятнадцяти років у в'язниці.
Подія сталася вночі у квартирі потерпілої в одному з житлових будинків на польському узвозі. Одесит прийшов у гості до сусідки, і під час спільного вживання алкогольних напоїв між ними спалахнула сварка. У розпал конфлікту нетверезий чоловік почав штовхати бабусю, а потім нещадно побив її кулаками і залишив квартиру. За наявності достатніх доказів, які вже зібрали поліцейські, слідчі територіального підрозділу поліції повідомили фігуранту про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині.
На Одещині затримали провідника ухилянтів. Він обіцяв довести до кордону групу з дванадцяти чоловіків призовного віку, але перейти до іншої країни ухилянти мали самостійно. В обумовленому місці чоловік на автівці зустрів пасажирів, після чого всі рушили до державного кордону. При цьому оплату за свої послуги перевізник мав отримати лише у разі успішного перетину адмінмежі. Вартість втечі з України складала від трьох до п'яти тисяч доларів. Але план заробітку зірвали прикордонники. Провідник висадив пасажирів на кордоні, а сам втік на авто. За декілька днів його розшукали правоохоронці. Тепер йому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до семи років. А от самі ухилянти понесуть лише адміністративну відповідальність. Втікачам загрожує штраф від трьох до восьми з половиною тисяч гривень або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб.
В Одесі масово замінували школи. Анонімне повідомлення зупинило роботу десятка навчальних закладів. Дітей та працівників довелося евакуювати. Попередньо повідомлення про замінування надійшло на електронні пошти з невідомої адреси.
Таке, мабуть, останнім часом часто трапляється. Я постійно читаю у пабліках, що які школи мінують. Мабуть, це зв'язано з тим, що зараз відбувається в Україні. У нас це вперше в нашій школі. Я надію, що це не вплине. Може, це просто е, якісь дурні е, жарти.
Может, шалят кто-то, а может, еще непонятно что.
Збери добрий подарунок. Вже в тринадцяте благодійна організація «Добрий самарянин» проводить акцію для дітей-сиріт. Спочатку волонтери збирають побажання в дитячих будинках по всій області, аби зафіксувати усе. А вже кожен українець може долучитися до ініціативи, придбавши бажаний подарунок. Організатори кажуть, цьогоріч це не просто олівці чи розмальовки. Це і необхідні медикаменти або таке бажане – нехай закінчиться війна.
Особо мы столкнулись с этим вопросом, когда началась война, когда не было лекарств и, э, и аптеки толком не работали, то мы видели, что э, вопрос не стоял в роскоши, а вопрос стоял э, в том, чтобы хотя бы выжить. Так что, в принципе, это отображается э, в подарках или в желаниях детей. Но дети есть дети. Что детям хочется во все времена? Мячик, э, хочется лего. Э, То есть основные такие подарки, которые, в принципе, мы детям своим покупаем, дарим, и ничего тут особенного как бы нету. Но для этих детей это очень важно, и они хотят получить вот такой подарок.
Знайти прохання дітей можна на сторінці у Фейсбук «Добрий самарянин». Збір подарунків триватиме до двадцятого грудня. Поблизу села Яськи на Одещині висадили три гектари лісу. Всього філія «Одеське лісове господарство» має висадити дерева на площі у шістсот шістдесят п'ять гектарів під час осінньої кампанії. Поки що опрацювали чотириста шість гектарів. Додам, цього року на півдні України планується висадити рекордні понад п'ять тисяч сімсот гектарів лісу. Таких показників у регіоні не було ніколи, кажуть у лісгоспі, адже традиційно південні області не мали фінансування на ведення лісового господарства. У свою чергу екологи зазначають, що ліс на півдні потрібен для збереження аграрних систем, водності регіону та як захист від ерозії ґрунту. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.